Понад кілометр ефективної дальності або, можливо, здатність освітити територію розміром із футбольне поле. Саме це вміють ліхтарі серії Blitz. Запрошую на презентацію найпотужніших світлових гармат у лінійці Mactronic. Мене звати Пеотрек, і я щодня працюю в Mactronic. А якщо хочете бути в курсі наших нових відео, підпишіться на наш канал на YouTube. До серії Blitz входять три моделі – K дванадцять, K три та L R одинадцять. Кожна з них окремо – справжня світлова бомба, але давайте детальніше розглянемо, чим саме вони вирізняються. Почнемо з ліхтаря Blitz K дванадцять. Чи знаєте ви, скільки люменів видають фари в автомобілі? Ксенонові фари зазвичай світять із потужністю три тисячі люменів, а тим часом у ліхтарі Blitz K дванадцять у вашому розпорядженні аж дванадцять тисяч люменів. А тепер уявіть собі площу, яку ви могли б освітити. Чотири діоди Cray X H P забезпечують понад п'ятсот метрів ефективної дальності, що відповідає розміру чотирьох футбольних полів. І все це протягом трьох годин безперервної роботи. Окрім режиму Boost, у моделі K дванадцять ви знайдете ще чотири альтернативні режими, які дозволяють подовжити час роботи. У режимі Eco ліхтарик працюватиме аж п'ятдесят чотири години, тобто цілий вікенд. Миготливе світло ідеально підходить для екстрених ситуацій. Воно, наприклад, дозволяє відлякувати тварин і сигналізувати про своє місцезнаходження. Наступна модель – це Blitz K три. У порівнянні з K дванадцять це значно компактніший варіант. Тут використано той самий світлодіод Cray X H P, який генерує три тисячі люменів і дозволяє спрямовувати світловий потік майже на чотириста метрів. Вбудований префокус поєднує властивості сфокусованого та розсіяного променя. Ліхтарик може безперервно світити навіть двадцять п'ять годин, перш ніж вам знову знадобиться зарядний пристрій. У моделі K три ви знайдете п'ять режимів роботи, які перемикаються однією кнопкою. Окрім постійного світла, тут, як і в K дванадцять, ви також можете скористатися миготливим режимом. Останній ліхтарик із серії Blitz – це L R одинадцять, справжній феномен у світі ручного освітлення.
Якщо ви коли-небудь опинитеся в Дубаї під Бурдж-Халіфою і направите L R одинадцять у небо, промінь світла сягне вище, ніж шпиль цієї вежі. За цю неймовірну дальність у тисячу сто метрів відповідає діод Кри X P L H, а також спеціальна конструкція відбивача. У цьому найпотужнішому режимі ліхтарик працює півтори години. Натомість другий режим дозволяє вже вісім годин безперервного світіння без суттєвої втрати дальності. Натомість максимальний час роботи становить навіть двадцять шість годин. А тепер, що об'єднує ці ліхтарики, корпуси виготовлені з авіаційного алюмінію з твердим анодуванням. Це гарантує справді високу стійкість до пошкоджень. А якщо вам подобається їздити автомобілем по ліхтариках, то ці моделі саме для вас. Клас захисту I P шістдесят сім ефективно оберігає їх від води та бруду. Оскільки потужність світла у Blitz перевищує середній рівень, у них використано фізичне блокування вимикача, що захищає від випадкового вмикання. Кожну з моделей можна зарядити безпосередньо через роз'єм, розташований у корпусі. У комплекті з ліхтариком ви отримуєте міцну транспортну валізу, а в ній повний набір аксесуарів для заряджання та наплічний ремінь. Ліхтарики серії Blitz розроблені з урахуванням потреб силових структур, працівників охорони, мисливців, любителів активного відпочинку та пригод на природі. Це чудова пропозиція для всіх, хто потребує справді потужного світла. Це все на сьогоднішній випуск. Дякуємо за сьогодні і пам'ятайте, що більше інформації про наші продукти ви знайдете на нашому сайті та в соціальних мережах. До зустрічі в наступному відео.